Так, ось цей комплект сценіковських дисків двадцятих. Зараз кожен диск покажу максимально детально. Так, ніпель у нас такий, як ніби жорсткий, але вже, бачите, вони реношки стали робити з м'яким таким ніпелем в плані гумовим. То, але так жорсткий, ну не готовий сказати, чи є там точно датчик. Так, це в нас наліпки на кожному дискові про балансування, от В Л, це е, переднє ліве. Тож, ось такі диски. Так, зараз візьму, бо тільки-тільки з миєчки ось. І щоб можливо було підтерти. І давайте показую вам. Всі диски абсолютно без бордюрів, в шикарнючому стані. Ну, для сценіка це дійсно важливо, бо е, диски великі. І гума, бачите, така на них використовується досить вузька, сто дев'яносто п'ять. І це доволі часто є проблемою для сценіків, коли люди хапають бордюри. Але ці диски в суперовому стані. То дійсно, як їх витирав тільки ось з миючка, як привіз, то ну, все детально переглядав. І зараз так само з вами будемо дивитися, але так, це у нас ні, це у нас частина водички була. Ось так. Це ж, до речі, пластикова наборка, вона зараз з внутрішньої сторони вам покажу, вона прикручується. Такий дуже цікавий цей дизайн. І просто гляньте, який же ж стан. Стан нових дисків, реально, без перебільшення. Навіть, ну, не, не можу щось знайти, якусь дрібницю, щоб вам показати. Так, давайте тут по болтам подивимось. Ну, тут пластик, тут все, в принципі, чудово. Посадкові місця шикарні. Ось так. Ось такі диски. Тут так само по центру все добре. Так, дивимось внутрішню частину. Ось бачите, оця пластикова наборочка вся тут прикручується. Так, і давайте дивитися тут по внутрішній стороні. Так, ось малесенький якийсь скольчик такий є. Ось так. Але це, це і все. Тут так само жодного зауваження. Ну, це, це точно не бордюр, це щось, можливо, при шиномонтажі якісь такі сколи могли зробити. Ось так це все виглядає. Жодного бордюрчика. Все в суперовому стані. Ось так. Ось так. Так, тут по центрам, ну дивіться, воно в стані нових. Тут по площині, де-не-де є шматочки маленькі смоли, щоб вже не травити прям сильно диски.
Ось так. Також без жодних пошкоджень і так далі. Тут чудово виднося ось, тут так само жодної корозії, взагалі диски ці дуже, дуже міцні. Ось так це все виглядає. Так, по року ось позначки є. І дивимось далі. Жодної корозії, все супер збережено. шість з половиною дюймів, двадцятий розмір і тридцять третій виліт. Зроблені в Італії. Ось так це все виглядає. Каталожний номер. Суперовий, реально дизайн. Все, все шикарно. Так, кладемо його, давайте обережненько. Так, і переходимо до наступного. Тут так само історія. Тут так само він, ну я ж кажу, він не ходить як той звичайний. Можливо, і буде там датчик, але ну не готовий вам точно сказати. Це ось заднє праве колесо. Так, і дивимось давайте. Ось так це все виглядає. Ця пластикова, звісно, наборочка, ну воно круто виглядає. На сценікові. Ну, коли воно оригінальне, воно оригінальне. Воно дуже все круто виглядає. І особливо дивіться, який стан. Ну, навіть я не можу, не можу щось знайти. Хочу щось якусь, хоч вам малесеньку якусь подряпинку показати. Ну, але реально складно її навіть знайти. Ось так, бо ж разом з вами так само все передивляюся ще другий раз. Ось так. Так, тут по болтам давайте дивимось. Так само тут все, все порядок. Не бачу я тут жодних якихось зауважень. Ось такі диски. Так, це у нас що тут дивимося? Ну, ні, це підтирається. І це витирається. І це, блін, навіть, навіть немає скольчика. Так, тут все порядок. Ну, реально, суперові просто диски. Це дуже рідко вони в такому стані трапляються, бо хто їздить на сценіках, ви ж точно знаєте, що вони будь-який малесенький контакт до бордюра, все, готові. А тут все шикарно, дивіться. Ні по зовнішній стороні, ні по внутрішній. Все супер. Так, це залишки від, бачите, якогось бруду, від смоли шматочків. Ось так це все виглядає. Так, ось, можливо, малесенький такий скольчик є. Вже хоч щось, щоб вам показати. Ось так це все Виглядає. Так, тут дивимось. Так, давайте цю туди. Тут по центрам, дивіться, все супер. Ну реально, стан, стан нових дисків. Так, дивимось тут всі позначки на місці. А, по площині давайте вам покажу. Тут так само. Ну, де-не-де може зустрічатися шматочки смоли, але жодних, жодних якихось пошкоджень, такого нічого немає. Так, і давайте дивимось. Жодної корозії, всі позначки тут на місці, каталожний номер на місці, шильдик Renault так само, все на місці. Тут всі позначки на місці. Дуже такий гарний комплект цей, особливо стан. Ось ви дивитесь і сто відсотків впевнюєтесь. Так, розміри на місці, Італія на місці. Тут так само все, повний порядочок. Так, кладемо його обережненько. Так, і переходимо до третього. Так, давайте. Тут так само така ж історія, це передній правий. Так само. Ось так. Так само він ходить, але ось ця, ну, вона не згибається. То мені здається, що все-таки буде там датчик. Так, дивимось. О, нарешті, давайте вам покажу. Скольчик ось бачу. І ось така малесенька подряпинка бачу. Так, і давайте йдемо далі. Далі шукаємо, до чого б тут доколупатись. Ну, але далі поки що нічого не бачу. Ага, во, давайте дивитися. Во, малесенька така подряпинка, бачите, одна і друга. Ледь-ледь-ледь помітно. Так, ага, і ось тут десь по бур'янам проїхав. Ось так, бачите? Так, ну, хоч, хоч щось вже, хоч щось вже з вами знайшли. Якісь сліди експлуатації. Так, тут далі все добре. Далі все добре. Ось так. Жодного, знову ж таки, дивіться, бордюру немає. Все реально супер збережено. Так, ось тут такі малесенькі потертості бачу. Ось так, бачите, дивіться як. Легенькі-легенькі. Бо так їх складно побачити ось. Абсолютно мінімальніші. Ось так. Так, давайте дивимось по болтам. Тут все супер, тут все супер. Ну, що як тут верх пластиковий, його ж важко пошкодити. Ось так. Тут все супер. Ага, о, дивіться, ось таку подряпинку, напевно, пропустив, бо щось я її не пам'ятаю, щоб я її показував. Ось така. Ось така. Бо так, бачите, заломилося світло і побачив, бо так її ось не виднося, а ось так виднося. Так, і давайте кочу його сюди до своєї стіни і дивимось. Так, тут по, по, по датчику, по ніпелю ось така ситуація. Так, і дивимось, давайте все тут по внутрішній стороні.
Жодних, жодних пошкоджень. Все тут реально супер. Ось так це все виглядає. Жодного пошкодження тут немає. Ось так. Так, дивимось, давайте тут спочатку. Тут все так само, все супер. Ну, стан реально нових. Так, каталожний номер на місці, Renault шильдик на місці. Тут все так само. Порядок, все на місці. Ось так. Всі позначки на місці. Розмір, Італія, все присутнє. І тут так само. Ось так. Повністю суперовий комплект. <coughs> Ой, бачите, яка ж сто відсотків правда, що суперовий комплект. Так, кладу. І переходимо до останнього. Давайте його трошки здвину сюди. Так, тут так само. Це заднє ліве. Так, і дивимось, тут так само все добре. Зараз я його. О, ось так. Так, дивимось, дивимось, дивимось тепер по цьому комплекту, по, по цьому дискові. Шукаємо з вами якісь, які-небудь зауваження. Так, все, і йдемо. Ось так, зараз трохи світло налаштуємо. Так, так, десь ось тут якусь побачив тільки що на заломі світла, ну, чи то може так здалося? Ні, щось нічого я тут вже не бачу. Можливо, так здалося. Так. Далі дивимось. Далі тут все супер. Все супер. Так, це... Ні, це якась ворсинка тут. Ага, бачите, за, за той пластик зачепилася, можливо, з тряпочки якоїсь. Так, ось так, ідемо далі. Тут далі так само. Все суперово. Ось такий в них вигляд. Стан бомбезний. Тут без перебільшень. Ось так все круто виглядає. Так, дивимось тут. Тут повний порядок. Тут так само десь ось, можливо, ось така малесенька потертість є. Так, дивимось тут. Тут порядок. Такий, можливо, малесенький скольчик тут. Тут все добре. І тут. Так. Перевертаю на цю сторону і дивимось. Так, тут так само без зауважень.
Все в суперовому стані. Ось так все це виглядає. Так, ось тут малесенький такий скольчик є. Так, це, можливо, від старих грузиків щось залишилось. Хоча, хоча сумніваюся, щось, можливо, станком могли трошки задіти. Ось так, але жодного бордюрчика. Все тут в цьому, в цьому плані все тут добре. Так, дивимось, тут все суперово, все суперово. По внутрішній стороні так само. Ну, де-не-де є такі, і то це можливо, да, це підтирається, це від моєї руки, думаю, як праві. Залишилось тут далі. Тут далі так само все суперово. Так, дивимось, тут всі позначки, все на місці. Тут так само, давайте, каталожний номер, все на місці, шильдик, Рено, все, все абсолютно на місці. Так, це у нас чуть-чуть бруду. Ось так. І це так само, бачите, від пальців бобрав їх так. Старався не за пластик брати, щоб нічого йому, не дай Боже, не зробити. Так, тут всі позначки на місці, розмір на місці, Італія на місці. Тут все добре. Тож такий ось суперовий збережний комплект наявності.